Субота, 6 квітня, в ефірі підсумковий випуск новин на 11 каналі. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Жінка не могла вибратись з власного будинку, бо двері заклинило, а на вікнах грати. Після ракетної атаки минув тиждень, а у Кам'янському й досі оговтуються. Що врізалося в пам'ять місцевих та як рятували один одного? Подарувала нирку своїй 15-річній доньці. На Дніпропетровщині вперше провели трансплантацію дитині. Які були перші слова матері після операції? Сміття по всьому городу, щури та нестерпний сморід. І все це просто у середмісті Дніпра. Яке воно життя через паркан від звалища та чому ніхто не може вплинути на горе сусідку? Жінка не могла вибратись з власного будинку, бо двері заклинуло, а на вікнах грати. Після ракетної атаки минув тиждень, а у Кам'янському й досі оговтуються. Вулиця в дачному кооперативі геть потрощена. Десятки будинків треба відбудовувати практично наново. Нагадаю, в ніч на 29 березня одна людина загинула, ще четверо отримали поранення. Що врізалось в пам'ять місцевих та як рятували один одного. Спогадами про той жахливий день поділились з нашою кореспонденткою Катериною Нічик.
Перші хвилини після вибуху з охопленого полум'ям будинку сусіди намагаються витягти пораненого 36-річного господаря.
Дуже сильно руки поперебивало руки, артерію порізало, півжелудка, кишківник, ну там страшне. У мене залите все кров'ю, бо мій син його побіг витягав.
Із надважкими травмами непритомного Сергія доправили до реанімації. Він так і не отямився. Ранком 30 березня чоловік помер у лікарні. Для сусідів це стало справжнім шоком.
Нормальный парень, старался, тянул, радовался тоже. Они не так давно купили. Мне уже позвонили в субботу, сказали, что он умер. Ну, страх, конечно, страх. Вот этого всего, это никому не пожелаю.
Вибухова хвиля потрощила й будинок пані Валентини. Після обстеження, ділиться, комісія дійшла висновку. Відновити його неможливо, бо зруйновані усі опорні конструкції. Її саму, каже жінка, врятувало диво, бо тієї фатальної ночі не лишилася на дачі.
Меня успокаивает то, что я не осталась тогда ночевать, хотя планы были. Настроение такое, думаю, да ладно, костер жечь, кушать готовить, я лучше дома там пойду. Теперь сирена совсем не пустой звук.
Стоит настораживаться, стоит бояться.
Так само пощастило й чоловіку через паркан від Валентини. Він поїхав за лічені години до удару і на дачу вирішив того вечора не повертатися. Саме в його будинок влучила ворожа ракета.
На місці подвір'я величезна вирва, навколо уламки шиферу, скла та мотлоху, на які перетворилися особисті речі місцевих. Ворожа ракета влучила просто посеред подвір'я на мирній вулиці.
А ось пані Світлана наближення ракети бачила на власні очі, бо стояла на подвір'ї. Коли ж зрозуміла, що летить у бік їхнього кооперативу, ледь встигла сховатися у будинок.
Я заскочила в дом, и меня спасло лишь только то, что в моей комнате не было ни одного окна. Вот. Меня подбросило, упала на меня люстра.
У будинку Світлани побиті всі вікна, розтрощена стіна, а в одній з кімнат впала ще й стеля. Жінка згадує, найстрашніше було, коли усвідомила – вийти з оселі після удару не може.
У меня заклинили двери, я не могла, на окнах решетки, не могла даже выползти. Меня люди, соседи вытягивали. Вытягивал меня, я позвонила в правление к нашему мальчику, там есть Володя. И он, спасибо ему, он меня вытягивал с этого окна.
Нині місцеві потроху оговтуються від пережитого. Своїми руками розгрібають завали. Допомагають і ті, чиє житло вціліло. Кажуть, горе всіх об'єднало.
Зразу до чоловіка кажу, побіжали, там щось люди, бо я знаю, що тут люди везде, везде живуть. І ми оце прибігли, ще сусідки. От, але тут, от коли ми побачили цей жах, то було страшно. У нас тут всі об'єднались, всі друг другу допомагаємо.
На потрощеній вулиці працюють і комунальники. Допомагають людям вивозити сміття, закривати плівкою вибиті вікна та понівечені дахи. У міській раді тим часом вже ухвалили рішення виділити постраждалим мешканцям компенсацію на відновлення житла.
Розмір компенсації буде визначений комісією з урахуванням пошкоджень, наявності права власності та можливості отримати допомогу від державної програми «єВідновлення».
Окупантам же жителі кооперативу бажають лише одного – пережити те саме, що і вони тієї жахливої ночі. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
На Польщу поки не розраховуємо. З 1 квітня країна-сусідка зупинила транзит української агропродукції через свою територію. Про це повідомили представники польського уряду. Чи вплине це на економіку України та який зиск із цього матиме Польща? Докладніше розкаже Тетяна Заєць.
Відсьогодні Польща зупиняє транзит української агропродукції. Це після майже 5 місяців страйків на польсько-українському кордоні, після блокування українських фур із необхідними товарами для Збройних сил України та псуванням зерна. Про те, що його країна не пропускатиме наші товари, тиждень тому заявив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман. Наразі на територію Польщі заборонено експортувати український ріпак, кукурудзу, пшеницю та соняшник.
Ми дуже просунулись в перемовинах з Україною про систему ліцензування, яку не змогли організувати наші попередники. Ми вже на етапі перемовин з українською стороною про чутливу продукцію. Я сподіваюся, що ці перемовини продовжаться цього тижня і спрямовані на завершення.
При цьому пан Гетьман додав, у планах і ліцензування аграрного експорту з України. Нові обмеження планують запровадити для низки продуктів – цукру, яєць, м'яса птиці та фруктів, насамперед яблук. Але перемовини щодо цього питання, так як, власне, і розблокування кордону між нашими країнами, відбулися вже на рівні двох прем'єрів – Дениса Шмигаля та Дональда Туска. 28 березня глави урядів зустрілися у Варшаві.
Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади, а головне щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. Питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала для цього конкретні кроки.
Однак, попри обнадійливі обіцянки, на перемовинах було не все так гладко. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак явно демонстрував небажання домовлятися. Чоловік стрибав на місці, вибігав із зали засідань, спав або голосно розмовляв телефоном на теми, які геть не стосувалися зустрічі. Це фактично призвело до зриву польсько-українських перемовин. І це при тому, що пан Міхал винним себе не вважає.
Я вчився вести перемовини з дитинства. Відчуваю, хто якої мети хоче досягти. Українська сторона не хоче йти на жодні поступки.
Тим часом українські економісти говорять, з одного боку, запроваджені Польщею обмеження на вітчизняних аграріїв вплинуть несуттєво. Нині вже налагоджено транзит через Румунію, однак може знизитися закупівельна ціна на агропродукцію.
Підвищаться ризики, які пов'язані з логістикою цієї продукції до користувачів, до споживачів кінцевих. І тому цю долю підвищення ризику зернотрейдери закладуть в свою надбавку. То закупівельні ціни в цьому сезоні на агропродукцію, на зернові та інше, можуть бути значно нижчими, ніж були минулого року. Таким чином, у аграріїв буде велике питання, чи слід сіяти на наступний рік.
Серйозні занепокоєння так само відсутні і в аграріїв. Потоки польської продукції нині зводять до мінімуму, а українські товари везуть морем через зерновий коридор, який забезпечують українські збройні сили. Поляки своїм блокуванням насправді мало що виграють, додають фермери. Це політична акція напередодні польських виборів і не більше.
Раз так Польща закрила ці кордони, ну закрила, то закрила. Ми бачимо, що це не, так сказати, не економічна така акція цих фермерів, тому що ціни на продукцію все рівно не повисяться в поляків. Це більше політична акція, яка проплачена російськими спецслужбами.
Подібна поведінка поляків цілком зрозуміла, говорять політологи. Польща, яка потужно допомагала Україні останні 2 роки, зараз й сама потребує підтримки. І за даних обставин дбає перш за все про себе.
Поляки дуже сильно переживають щодо своєї економіки, тому що сільськогосподарська продукція України, ну, скажімо так, може обвалити ринок. Найбільшою проблемою тут є не стільки навіть ось це блокування, а скільки формування ось певних дипломатичних відносин щодо того встановлення і певної логістики вивозу сільськогосподарської продукції України. Насправді ми повинні будувати нові зв'язки, нові форми вивозу.
Війна в Україні, власне, як і ситуація на кордоні з Польщею, вкотре продемонструвала українцям, якими насправді є сусіди, тим паче друзі. Тому цей історичний урок ми маємо засвоїти та зробити висновки на майбутнє. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Жінка віддала нирку своїй 15-річній доньці. На Дніпропетровщині вперше провели трансплантацію дитині. Пересадку зробили у регіональному медичному центрі родинного здоров'я. У двох операційних понад 7 годин працювали три десятки лікарів. Які були перші слова матері після операції, далі у нашому сюжеті.
Сама я йшла на операцію, я взагалі, напевно, ну, не хвилювалася. Я була уверена, що все буде добре. Чуть-чуть донька хвилювалася.
Вже бадьора та щаслива Ольга розповідає про один із найскладніших періодів у житті їхньої родини. Жінка стала донором для своєї 15-річної доньки Катерини.
Ми як сюди потрапили, ми все-таки надіялися, що почки ще запрацюють. Оказалось, що все-таки нирки не працюють. Пропонували, каже, є, каже, варіанти, що можна на діалізі всю життя знаходитися. Але якщо пересадка нирки, то це в неї повноцінне життя, вона ні до чого не прив'язана.
Батьки не вагалися жодної хвилини, і дівчинку одразу почали готувати до операції. Тричі на тиждень Катерина була на діалізі, а ще здавала безліч аналізів.
Ми розуміли, що самостійно її нирки не відновляться, і з того самого часу почався процес підготовки дитини. Нам потрібно було контролювати аналіз. Дуже велика проблема таких пацієнтів, то їхня хронічна анемія і нестача еритроцитів у крові. Тобто вона отримала велику кількість препаратів для того, щоб ми могли зайти просто на оперативне втручання.
Трансплантацію провели минулої п'ятниці. На Дніпропетровщині нирку дитині пересадили вперше. Лікарі працювали одночасно в двох операційних. До наших медиків приєдналися й колеги з Охматдиту. Зо три десятки спеціалістів оперували понад 7 годин.
Деякі періоди цієї операції там відлік у нас йшов на хвилини, тобто ми повинні були бути впевнені, що нирка вона життєздатна, що ми її там не передержали, що ми її вчасно посадили, витримали. І це нам вдалося.
Це таке як маленьке диво, тому що оцінити ефективність операції можливо безпосередньо на операційному столі. Відразу як пришили судини, нирка почала функціонувати.
Після операції минуло 4 дні. Медики кажуть, мати й донька в цілому почуваються добре.
Коли вивели з наркозу, спитала, як Катя. А получилось, что, в принципе, она быстрее меня с наркоза вышла, чем я.
Мама вдвічі подарувала своїй доньці життя. Перший раз, коли вона її народила, і інший раз, коли вона подарувала їй свою нирку. А на теперішній час і мама, і дівчинка в задовільному стані, і вони разом в палаті, вони спілкуються. Я розумію так, що ми всі, і лікарі, і пацієнти, щасливі від того, що трапилось.
Ольга та Катерина потроху відновлюються, але вже з нетерпінням чекають на повернення до звичного життя у рідному Кривому Розі. Жінка говорить, донька вже мріє повернутися до школи. Лікарі ж вже готові до наступних трансплантацій. Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Сміття по всьому городу, щури та нестерпний сморід – і все це у приватному секторі просто у середмісті Дніпра. Жінка роками захаращує непотребом власне подвір'я, а її сусіди потерпають від антисанітарії. Люди неодноразово звертались до чиновників, утім ті лише розводять руками. Яке воно життя через паркан від звалища та чому ніхто не може вплинути на горе сусідку? Розбирались наші кореспонденти.
Вечором іду з роботи, а воно все шевелиться, оце листя, і отакі криси бігають.
5 КАМАЗів гною цього всього во дворі, 5 КАМАЗів.
Це не сюжет фільму жахів, а реалії, в яких живуть мешканці вулиці Вербицького, що у Дніпрі. Місцевих роками тероризує сусідка, яка буквально захарастила власне подвір'я.
Антисанітарія, гори сміття, кози та навіть щури. І все це просто за парканом. Із проблемною сусідкою мешканці цього подвір'я борються вже десятки років. Утім, кажуть, все марно, бо управи на таку горе-власницю немає, а пакунки зі сміттям тільки зростають.
Найбільше від такого сусідства потерпають Раїса та Валерій. Подружжя на двір виходить виключно, аби навести лад на городі. Весь інший час від страшенного смороду змушені ховатися у будинку.
Ми сидимо як у клітці, у хаті, провітрить ніяк. Що нам робити? У 21 рік ми не можемо нормально дихати свіжим повітрям.
Наталія, так звуть горе-сусідку, у цьому будинку живе з дитинства. Довгий час жінка працювала медсестрою у психіатричній лікарні на Ігрені. А з віком сусіди і за нею почали помічати дивні звички.
З молоду вроді була нормальна жінка. Оце з нею недавно сталося, може, років 8-10. Просто такий якийсь здвиг видно у людини в мозгах, я не знаю.
З того часу, каже Раїса, їхнє життя – суцільний смердючий жах. Ці кадри наша знімальна група зафільмувала ще восени. З того часу кількість непотребу на подвір'ї зросла в рази.
Коз своїх, козак сидить.
Ну, це просто так, о, бачите, видно, що з відер викидала.
Оце вже воно свіже, мокре.
Выходи, говорю.
Кожний день більше гноя, кожний день більше кульків. Оце представте, якщо воно це все загориться.
Власноруч прибирати легко займисте сміття жінка нібито не хоче. Чому? Намагаємося запитати у самої власниці.
Сусіди кажуть, Наталія нині вдома, утім на стукіт ніхто не відповідає, тож спробуємо їй зателефонувати.
Відповіді на телефонний дзвінок так і не отримуємо, ігнорує Наталя і спроби сусідів достукатися до неї.
Бо... Наташка!
Іди сюди!
Виходь давай!
Сусідка, додають місцеві, асоціальна і зі свого подвір'я виходить тільки на пасовисько із козами. Їх нині у жінки 15. Разом із тваринами живе в імпровізованому наметі просто посеред власного городу, бо хата захаращена настільки, що до неї не сила зайти.
Там скільки гною козячого, отак завтовшки. І там і на второму, на горіщі на тому таке ж саме, і тут таке саме. І воні страшної.
Пані Антоніна головує у цьому кварталі 25 років. Усі спроби вирішити проблему і прибрати сміття, каже, були марними.
Ми кожний рік боремося з нею. Кожний рік приходять до нас скарги на неї. Розмовляли тисячі раз. Я от тільки недавно, 4 чи 5 днів назад, я з нею розмовляла як председатель. Я говорю: "Наташа, наведи порядок, зачем ти несеш туди оці кульки з усяким мусором?" Постійно боремося з нею, постійно, і ніякого вздвигу.
Допомогти розчистити непотріб просили і у міської ради. Днями отримали від чиновників відповідь. Її нам зачитує Валерій.
Особа має право на самостійне прийняття рішень, навіть якщо не призводить до саморуйнування. Це взагалі прикол. Нас от кинули в сторону, як вроді ми не потріб, виходить. Ми не люди, а вона людина.
Юристи ж кажуть, такі заяви малоефективні, бо на приватній території людина може робити що завгодно. Натомість радять.
Ефективним буде писати конкретно під статті оці звернення Кодексу України про адмінправопорушення або вписати в контексті якихось там кримінальних правопорушень, що завдано шкоду, заподіяно якісь збитки, конкретно в контексті статті КУпАП. Тоді вже буде менше поля для маневру цим чиновникам, і вони будуть вимушені, як поліція, так і місцева влада наша, приймати відповідне рішення по процедурі, яка визначена законом.
Юрист додає, аби змусити колекціонерку сміття розчистити захаращене подвір'я, сусіди можуть звернутися до суду. Але навіть якщо судді і зобов'яжуть її привести до ладу прибудинкову територію, жодної гарантії, що жінка дослухається добровільно, немає.
Катерина Нічок та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Тож, чи є надія у людей, які роками потерпають через горе-сусідку? Діліться досвідом та пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин. Поки одні батьки не знають, куди подіти дітей під час канікул, малечу працівників «Інтерпайп» розважали у технотаборі. Дітей і на екскурсії водили, і десятки майстер-класів організовували. Конструювали літаки, ракети, проходили різноманітні квести. Головне ж, цей табір не схожий на решту інших, бо тут діти в ігровій формі буквально поринули у наукові, інженерні та технічні професії. Які емоції отримали та чому навчились – наш репортаж. Правда, складно повірити, що у такому настрої ці діти вчили математику, хімію та фізику. Для малечі провели десятки тренінгів. Усі 5 днів канікул діти працівників «Інтерпайп» вчилися і розважались на базі навчального центру підприємства. Так, наприклад, конструювали парашути. Ну, мені здається, що в тебе вже виходить.
Что-то не очень.
У друга ж Олександр з парашутом справи краще.
А так вообще все в мене дається.
Настільки все вдається, що Артем не став чекати вечора і тримає батьків в курсі власних перемог. Артем, ти це вже батькам телефонуєш, кажеш, що парашута зробив, так?
Ну, я включу. Да.
І що кажуть батьки?
Молодець. Що.
Засмученим ніхто не залишився, усі парашути злетіли і так само приземлились. Майстер-класи в технотаборі розписані похвилинно, малечу вчать конструювати, програмувати, але лекції не виглядають класично, класи заповнені сміхом та дитячими веселощами. Не парашутами єдиними складали і ракети.
Мені дуже хочеться, щоб у мене це вийшло. Ну дуже, ну прям. Ну я не знаю, як можна так загнати. Ну все я розказала як по маслу.
Дарма хвилювався, бо ракета Всеволода подолала усі рекорди. А далі на дітей чекала екскурсія цехами «Інтерпайп». Побачити, як і де працюють їхні батьки, всім було вкрай цікаво.
Вогонь, там зеленый вогонь просто.
Усі буквально в захваті від роботи розпаленого на шаленій температурі преса і аж бігом мчать до готових виробів.
Можно вымазаться. Они холодные, но грязные и
У меня уже руки грязные.
Враження від екскурсії такі, що дехто вже і на роботу ходити готовий. Робив би тут все.
Так.
І колеса, і труби,
Так, і колеса, і труби робив би.
і каску б носив.
І каску, так. І курточки носив, і очки носив би. Я б все робив тут.
Після активностей обов'язково обід.
Після перерви руханка і танці. А далі оператори дронів навчали керувати та пояснювали принципи роботи безпілотників. І, звичайно, давали попрактикуватись. На цьому радіонавчання не закінчувалось. 3D-ручки – те, що також здивувало. Діти самі конструювали символічні арт-об'єкти. Один з таких відомий на все місто Дніпровський схід.
Швом, як зварювальним швом.
Терпіння та зосередженість знадобились і тут. Макет підприємства з висоти пташиного польоту діти вирізали з картону, а прикрасили тим самим Дніпровським сходом, який ще й підсвітили світлодіодом.
Мне понравилось клеить. Я такой первый раз делаю. Я не бачив такой раньше. Я первый раз в таком лагере.
Чи пов'яжуть ці діти своє майбутнє з наукою, технологіями та інженерією, покаже час. Але від п'ятиденної програми технотабору усі точно залишились в захваті. Охочих потрапити в технотабір було ну дуже багато, тож в компанії вже планують схожу програму на літні канікули. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини 11 каналу. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.